Всім привіт! Косимо пшеничку. Це вже не перший день. Там 2 дня поки, ну, горох скосили. В цьому году такий нормальний, за 30 дав. Потім 2 дні пшеничку покосили, дощі пішли. І це не давали дощі, скільки більше неділі стояли. Це ось підсохло, виїхали косити. Отака пшеничка. Смуглянка. Попередник горох тут, вона непогана. На сьогодні на ніч опять дощ передають. Ну, хто знає. Вон хлопці спереді. Там питання задавали розказати по комбайну, які питання були, ну, які проблеми, що взагалі. Трохи мотовила припідніму. Ну, таких здорових проблем не було. То в мене є відео там, де сразу зробили ми в наклонку скатну доску, защиты на вал. Ну, то таке, зробили і забули якби. Потім, ну, розкажу, які подшипники, що міняли. От зараз покажу. Так. Мотогодини. Півтори на молотарки, 1900 на моторі. В общем, поміняли підшипники, ну, по ремням там, якби були вже штучки 4 поміняли точно. Може, завтра розкажу утром, покажу які. А по підшипникам, в общем, підходив у мене вже на січкарні підшипник. Я не знаю, там не мажеться, чого вони не зробили, щоб він мазались, ну, хто знає. Ну, на першому 16-го года у нас поміняли вже ці обоє підшипники. У мене так ще, в общем, як останавливаєш, чуть шум уже в правому підшипнику. Ну, поки ще не міняв, купили, лежать. Як вже явно буде, що звук іде такий, тоді воно чуть, і ззаді комбайна як стоїш, як січкарня робить, воно сразу чути хорошо. Вирішили поки не міняти. Потім привод січкарні, де ця гідромуфта стоїть. Там стоїть 4 підшипника 308. Свист стояв такий, що казалось, як наче гідростатика підвиває, ну, такий звук. А воно прислухались, воно от з цих підшипників такий звук був.
Поміняли там 308 підшипники, поміняли на обох. 16-го года, ну, перший комбайн, який ми купляли. І в моєму, це 17-го году. Поміняли всі по 4 підшипника, то що і сразу тихо стало там, та там його недовго міняти. Якщо хто буде міняти, то сразу рекомендую знімати оту всю з рамкою. Гідравліку не відключаємо, тільки трубки, що там ідуть. В общем, покажу завтра, бо так об'яснити. Ну, там 2 часа і можна самому поміняти. Потім, що у нас, які ще були проблеми? Та ну, в принципі, такого нічого й не було більше. Якщо ремні не считати, ну, ремні це таке розходник. Ну, барабан міняли, ремінь уже репнутий був. Уже двічі міняли на привод паклуші на радіаторі. Двічі міняли. Ну, воно там такий він профіля і він перегинається сильно через натяжник, він репається. Він не то, що там повністю, ну, порепався, ми його поміняли, щоб мороки з ним не було. Потім, ну, на першому комбайні поміняли на гідростатику. А конпривод на обох міняли ремні конпривода. Ну, в общем, ремні це, я вважаю, таке, це не поломка, це розходний матеріал. Ти можеш купити дорогі ремні, вони будуть довше ходити. А може як воно, може і не ходити. Ну, в общем, це таке. По жаткам питань ніяких вроді немає. Все нормально. Там ще за копіри я потім покажу Артему, що ми зробили жатку, теж систему показати. Ну, там системи такої особо нема, що там зняли, тут у нас стоїть по 4 пари копірів. Ми просто були в комплекті, поставили, ну ми середні не відкидаємо навіть їх, то що воно 6-метрова жатка, це кажуть, якщо більша жатка, то там, щоб лучше копірувало. І ми на першому комбайні зняли і поставили їх Артему. Просто їх там звузили, то що, виходить, ніяк було. У нього одно зашите там, ну, в общем, покажу зараз. А потім ще забув сказати, в першому комбайні, в общем, контрпривод від мотора, що йде вал. На першому комбайні, ну я там в якомусь відео показував так мельком. От недавнє із попередніх відео там є. Міняли. В общем, теж посоветували, що Отпускайте ремні і провіряйте люфт на цьому, на конприводі, на шківах цих основних. Якщо люфт є, то треба міняти. Переміряли, ну, на одному люфт є. Зняли, ну, правда, він і підшипник уже підгулявший на роль, там двохрядний роликовий підшипник стоїть. На ньому вже виработка видно прям явно. І що інтересно, в самому корпусі, там корпус, оця кришка, що від мотора йде. Уже він свободно двигається від руки в корпусі, якби слабенько сидить. Ну там і втулить ніде, щоб завтулить його, і воно так ще не дуже великий люфт. В общем, намазали такий клей у нас там отут. Ну, як локтайт, типа клей, що може, якщо десь підшипник з люфтом. В общем, намазали, посадили. То що втулить його ніде, нове куплять теж в цьому году ніхто його не буде. В общем, от туди треба обращати внимание. Намазали, подивимося, як воно держатиме, не держатиме. Ну, просто він від руки вже там ходить, якби. А тіло там стінка буквально сантиметр чугунини, то сильно там не завтулиш його. Ось така пшеничка в бункері. Крупна. Вона така продовгувата, крупна ця смуглянка. І сипе неплохо. І, до речі, виходить, дощі були і такі, якби затяжні, я ж кажу, неділю чи більше стояли. Друга пшениця вже біла, така прям видно, що побіліла, а ця ще не повністю, така ще, як висипаєш, видно, що ще чорненька. Не повністю її змило. Так як і казав, що на вечір дощ. От дивіться. Ми з України. Доброго вечора, ми з України. Там заходить таке щось. В общем, тучки дебелі заходять. Бистренько обдулись. Не ждали вже, поки воно. Ну і осталось там клинчик. У нас в цьому году в кожному <laughs> полі по кусочку стається все. Дощі не дають доубирати.
Продовжуємо уборку. Вже пройшло неділька, ще дощі закончились. Там у нас неділька є таке до слідуючих дощів. Думаю, вспіємо убрати. Це у нас тут фермерка пшеничка. Тоже непогана. Уже після дощів, он, дивіться, зелень пішла яка. Ну, це тут ще небагато, є пару полів таких, що амброзія знизу полізла страшне. Ковром застелено. От така у нас в цьому году жнива такі, що я не пам'ятаю, щоб скільки дощів так мішали убрати. Ну, вроде все нормально. Містами пшеничка вже черніть почала. Ну так ще поки не сильно. Якби ще пару дощиків ще на недільку б, то було б, звісно, біда була б. От такі жнива в цьому году. Ну, вроде розказав усе, що там. А, забув ще, ну, в мене є відео на каналі. Радіатор масляний був, потік, сота потекла. Ми зробили, кому інтересно, подивіться. Ну, це я вважаю, це такий одиничний случай, щось там воно чи мікротріщина, чи не недоварено було, в общем. А так по комбайну вроде все нормально. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будуть ще відео. Всім пока.